У Фінляндії розпочав роботу штаб сухопутних військ НАТО. Штаб дислокований у місті Міккелі за сто сорок кілометрів від російського кордону. Новий штаб командування сухопутними військами НАТО в Північній Європі розпочав роботу у фінському місті Міккелі. Про це повідомила фінська газета «Хельсінгін Саномат» з покликом на інформацію, оприлюднену Міністерством оборони Фінляндії. Новий штаб став структурою Північно-Атлантичного альянсу, яка розташована найближче до кордонів Росії. Він розміщений при штабі сухопутних військ Фінляндії. Новий штаб, як повідомлялося, підпорядковуватиметься штаб-квартирі НАТО в Норфолку на східному узбережжі Сполучених Штатів Америки. На першому етапі у натовському штабі працюватимуть близько десяти осіб. Упродовж кількох років чисельність його особового складу збільшиться приблизно до п'ятдесяти осіб. Його командування буде укомплектоване представниками країн Північно-Атлантичного альянсу, включно з Фінляндією. Серед завдань командування штабу керівництво сухопутними силами НАТО та координація дій національних сухопутних військ у північному регіоні, включно з плануванням, підготовкою та проведення спільних навчань Альянсу. Рішення розмістити штаб регіонального командування військ НАТО в Міккелі ухвалив міністр оборони Фінляндії Антті Гяккянен у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. У дві тисячі двадцять четвертому році відомство обрало місто Міккелі, розташоване за сто сорок кілометрів від російського кордону, як місце розташування бази НАТО. Цитата. «Отримання Фінляндією рівня наземного командування в Північному регіоні НАТО було однією з найважливіших цілей на ранніх етапах нашого членства в НАТО. Фінляндія відіграє важливу роль у підтримці реалізації сухопутної оборони НАТО на півночі. Безпека Фінляндії та Альянсу зміцнюється. Кінець цитати, наголосив Гяккянен. Він також заявив, що це сигнал Росії про те, що, цитата, «Фінляндія є повноправним членом НАТО і що НАТО також є дуже важливою для фінської оборони». Кінець цитати. Нагадаємо, що Фінляндія вступила до НАТО дві тисячі двадцять третього року на тлі повномасштабної війни Росії проти України. Тим самим країна поклала край сімдесятип'ятирічному періоду свого нейтралітету. В результаті загальний кордон Альянсу з Росією збільшився вдвічі і досяг дві тисячі шістсот кілометрів.